Гарний тон. Одній сестрі, що звалась Марта, було приснився гарний сон. Що ніби ось Ісуса бачить, і ось вона дістала вість, що завтра вранці в її хаті він прибуватиме як гість. Таке велике щастя мати, це ж треба похвалити всім. Я завтра вдома в моїй хаті зустрінусь з Господом моїм. І ще раненько, як всі спали, вона по хаті вже снує. Порядок робить, щоб блищало усе, що тільки в неї є. Пече, варить смачну страву. В неї стільки багато діл, щоб щось поставити на ладу і щось поставити на стіл. І ось вже все готово в хаті, ні порошиночки ніде. На гостя треба почекати, а він без сумніву прийде. На небі сяюче сонце давно вже світить, вже обід. І Марта глянула в віконце, а там якийсь кульгавий дід. Хоч вже скінчився час обіду, голодний він, не їв два дні, спішить у хату. А Марта каже: діду, у тебе чоботи брудні. Я цілий день тут прибираю, щоби пилинки не було. Святого гостя я чекаю. Іди собі мерщій в село. Ось тобі скибочку маленьку, іди де хочеш, ну спіши. Мою хатиночку гарненьку, тебе благаю, залиши. І ось минула знов година, і під дверима хтось стоїть. Якийсь зажурений хлопчина благає: тьотьо, поможіть, я сирота, не маю тата, померла мама, я один, я хочу їсти, хочу спати, пустіть хоч на хвилинку в дім. Сьогодні день такий гарненький, сказала Марта, на обід чекаю гостя, ти ж маленький, іди, тебе прийме сусід. Зітхнув нещасний сиротина, від хати повернув кругом. Була вечірня вже година, і сльози витер рукавом. А гостя й досі ще не чути, і Марта бігає дарма. Що сталося? Що це може бути? Чому його так ще нема? Вона від втоми ніг не чула, так заморилася чогось. На лаві сіла і заснула, і у сні явився Христос. І з жалем вона йому сказала: чому ж раніше ти не прийшов? Я цілий день тебе чекала і виглядала знов і знов. О, Марто, Марто, без вагання Христова відповідь була: я був у тебе аж два рази, а ти мене не прийняла. Чи ж ти забула і не знаєш, що все на світі про мене? Як ти найменшого приймаєш, то ти приймаєш і мене. Чи ти таких, чи ми таких гостей приймаємо, вдову нещасну й сироту? Якщо приймаємо, то знаймо, що служим Господу Христу. Амінь.